В суботу, двадцять п'ятого серпня, в Ужгороді на площі Поштовій стартував четвертий міжнародний Transcarpathian BBQ FEST дві тисячі дванадцять. Свято їжі на вогні. Або простіше BBQ Фест.
Ну, як ви бачите, за моєю спиною вже розпочався Закарпатський BBQ фест, або, як ми його позиціонуємо, Транскарпатський. Він цьогоріч став справді міжнародним. Свято вже відкрилося і готово приймати всіх відвідувачів. Команди, учасники, яких цьогоріч є п'ять, будуть змагатися в чотирьох номінаціях. Сьогодні, в суботу, це курячі крильця і куряче м'ясо, яке вже готується, а також форель на грилі. Завтра це буде корейка або стейк і десерт на грилі. Члени журі вже готові працювати, очікують першої номінаційної страви на своїх столах. Команди працюють, усі наші партнери, фермери і приватні господарі привезли свою продукцію екологічно чисто. Це ще одна родзинка цьогорічного фестивалю. Ми відійшли від промислових поставників і е, запросили і долучили до організації приватних фермерів і виробників чистої екологічної продукції. Власне, все м'ясо, яке сьогодні тут представлене, а це і бик на вертелі, і поросята, це кролі, і перепела на грилі, це смакота інша, вся вона вирощена в домашніх умовах, годована, як кажуть в Закарпатті, молоком і пшеницею, і тому, я думаю, смачною буде для всіх. А також ми впевнені, що крім їжі для живота можна буде знайти їжу для душі, бо насичена концертна програма, багато подарунків, купа аніматорів і казкових персонажів забезпечать гарний настрій як дорослим, так і дітям. Тому я люб'язно запрошую всіх ужгородців, закарпатців, гостей нашого краю на наш фестиваль, який триватиме два дні, двадцять п'ятого і двадцять шостого серпня, починаючи зранку і завершуючи пізньою-пізньою ніччю. Ми чекаємо вас, окрім смакоти і розіграшів, ввечері нас чекає ще потужна концертна програма на головній сцені фестивалю.
Крім того, на фестивалі можна буде скуштувати свинину, курячі крильця, кролятину, рибу. Всю продукцію організатори шукали у приватних виробників екологічно чисту. На святі готували смачний угорський гуляш з м'яса сірої корови. Організатори запевняють, що такої смакоти гості свята точно не пробували. Для шанувальників американської їжі на спеціальному обладнанні готували справжні американські бургери. Подбали і про тих, хто не визнає м'ясо. Окремо діяла десертна зона. Гості змогли прийняти участь у чисельних розвагах, що для них приготували організатори. Вся зона фестивалю була розділена на дві локації. Перша з грилем і пивом, інша – країна дитинства. Спеціально для дітей з анімацією, каруселями, конкурсами. І все ж головною подією фестивалю став конкурс кулінарів, незалежно, чи це аматори, чи професіонали. Журі оцінювало учасників у чотирьох номінаціях: курячі крильця, Риба-гриль, корейка на грилі і десерт на грилі.
Ми представляємо команду «Підкова», ресторан «Корчма Підкова», місто Перечин. Ми приймаємо участь в фестивалі, то будемо готувати те, що запланували. Як аматор, любитель, звичайно, готую і на природі, і по вихідних днях. Коли є вільна хвилинка, звичайно, готую.
Протягом двох днів команди будуть готувати ці чотири страви. Критерії, за якими будуть оцінювати творчість кулінарів – ідея страви, його зовнішній вигляд, ступінь і якість прожарки. І головний критерій – смак. Тож приємного відпочинку! двадцять п'ятого серпня літаком М Н С України із Ніжина до Ужгорода рятувальники доправили закарпатця, який отримав важкі травми на будівництві в Росії. Мешканець Закарпатської області вісімдесят третього року народження перебував на заробітках у місті Троїцьк Московської області. двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого року він отримав важкі травми на будівництві, зокрема черепно-мозкову травму, перелом тазових кісток, переломи нижніх кінцівок та розрив легені. З двадцять третього липня по двадцять третє серпня постраждалий знаходився у лікарні міста Троїцьк Московської області. двадцять четвертого серпня постраждалого доставили спеціальним санітарним реанімобілем із міста Троїцька до міста Ніжина Чернігівської області, а звідти літаком М Н С до Ужгороду. Наразі чоловік перебуває в реанімаційному відділенні Закарпатської лікарні. Лікарі оцінюють його стан як стабільно важкий.
Були задіяні підрозділи Харківської області, Донецької області та Закарпатської області територіальних управлінь по операції щодо доставки важко травмованого з Московської області в Україну. Травмований він був під час робіт на будівельному майданчику, переломи таза, а також ушиб, ну, ушиби різних степеней. вісімдесят третього року народження, уродженець Закарпатської області, зараз відтранспортували у обласне відділення лікарні. При доставці потерпілого не було ніяких труднощів. З Російської Федерації доставили на кареті швидкої допомоги і вже безпосередньо з Ніжина авіацію Міністерства надзвичайних ситуацій.
В четвер, двадцять третього серпня, із закарпатськими журналістами зустрівся заступник начальника обласного У М В С, начальник карної міліції, полковник міліції Сергій Вучкан, який повідомив про розкриття зухвалого вбивства молодої жінки в Мукачеві. Нагадаємо, що злочинці ввечері п'ятнадцятого серпня з метою пограбування проникли до її квартири. Молотком вбили господарку, викрали ювелірні вироби і втекли на автомобілі потерпілої.
дев'ятнадцятого серпня в чергову частину Мукачівського міськвідділу надійшло повідомлення від родича потерпілої, що о, вже деякий час, значить, їхня тітка не виходить на зв'язок і вони не можуть її знайти. Після того проведеними заходами спільно з родичами було Значить, ми проникли в квартиру потерпілої, де був виявлений труп молодої жінки сімдесят п'ятого року народження, значить, з явними ознаками насильницької смерті. Після проведення першопочаткових слідчо-оперативних дій, значить, було встановлено, що смерть наступила ще п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого серпня близько двадцять другої години. Значить, після чого по гарячим слідам було встановлено осіб, які обґрунтовано підозрювалися в скоєнні злочину, даного злочину. Значить, на слідуючий день одна особа, тобто один підозрюваний, був затриманий, після чого проведені з ним були необхідні слідчі дії, і він був затриманий в порядку статті сто п'ятнадцятої по підозрі в скоєнні навмисного вбивства з корисливих мотивів. Ще через день був затриманий і інший учасник даної групи, який також зізнався в скоєнні злочину.
На сьогодні це всі новини від телебачення Корзо. До наступної зустрічі.